Прийшла весна, зійшов асфальт. Тисячі пропущених зустрічей, втрачених годин, коліс, бамперів, а то й цілих авто. По такому бездоріжжю, як цієї весни, наші водії, схоже, ще не їздили. Катастрофічний стан на автошляхах визначають і водії, і навіть звичайні перехожі.
А чи часто звертаєтесь на СТО з поломками з приводу ям?
Ну, прошлую зиму поменял по ходовой довольно много. И амортизаторы, и шаровая, и сайлентблоки.
Дорого обійшлося.
Ну, дорого, да, дорого.
Як вам стан наших доріг?
Катастрофа. <laughs> Слів немає. Ну, просто бомба упала. Треба переходити на танки.
Як ви вважаєте, чи доречно, що збільшаться ціни на легкові автомобілі малолітражні?
Ну, якщо зроблять дороги хороші, то може і було б доречно. Якщо поремонтують нормально, а не отак як.
Автосалони зазвичай пропонують величезний вибір залізних коней, гарантують їх якість, зручність. Та тарифи, які з 13 квітня 2013 року будуть на малолітражні автомобілі згідно з законом України про митний тариф України, змусять задуматись над вибором придбання омріяного авто. Адже імпортерам іноземних автомобілів доведеться ще доплачувати 6,46% вартості авто для двигунів об'ємом від 1 до 1,5 літри або 12,95% для двигунів об'ємом від 1,5 до 2,2 літра. Цікаво те, що нововведення стосуватиметься лише малолітражних автомобілів. Тож майбутні власники елітних лексусів, рейндж-роверів та мерседесів з 3-5-літровими двигунами зовсім не постраждають та взагалі не відчують на собі всі приємності чергових покращень у вигляді збільшення цін на омріяні авто. Вже зараз такою однобокістю закону задоволені не усі, адже з введенням нового збору ціни на іномарки в Україні зростуть у середньому від 1000 до 5000 доларів США.
Бачимо якби пожвавлений попит на автомобілі саме зараз. Люди поспішають придбати автомобіль ще по тим цінам, які зараз на даний момент в автосалонах без підняття. Даний закон затроне самі ходові бренди в Україні, якби коснеться тих верств населення, які купляють саме бюджетні автомобілі від 1 літра до 2,2. Ну, я вважаю, якщо цей закон приймають, то він повинен би був розповсюджуватись вже на всі автомобілі або не розповсюджуватись абсолютно ні на які автомобілі. Ну, я сподіваюся, що дороги все-таки відремонтують і в легковому автомобілі більш комфортне пересування, ніж в джипі.
Та кому, як не їм, співробітникам СТО, знати, скільки цього року було витрачено водіями при ремонтуванні наших місцевих автомобілів. Вони можуть навіть вести статистику, які авто найчастіше ламаються та які запчастини найчастіше виходять з ладу.
На сервіс звертаються досить з багатьма проблемами. Ну, в основному це ходова часть, розбиті диски, Розбита резина, вирвані захист двигуна, вирвані бампера. Якщо людина використовує запчастини неоригінальні і сумнівної якості, скажімо так, то воно обходиться дорожче, чим використовувати оригінальні. На наші дороги я би порадив би, звісно, напевно, що танка або трактора гусеничного.
Українські водії й надалі заздрять, дивлячись на європейські дороги, та після екстремальної їзди по наших дорогах, зітхнувши, знову прямують на СТО.